Так, Сергійович, закривай зараз очі. Очі закрив?
Да.
Точно закрив?
Да. Тільки не цілувати.
Все, можеш відкривати. Але перед тим, як ми тобі це подаримо, вгадай, що тут.
Тут
Давай три варіанти.
Халат, в ванні, де написано «Сергійович топ».
Другий варіант.
Друге такі тапки хороші, де у ванну, теж з зайчиком. І третє. Шорти і футболка.
Все?
Да.
Розпаковуй.
І показуй все.
Да. І показуй все, розпаковуй повністю вещи.
Ох, нічого собі.
Ні, ні, все розпаковуй.
Розпаковуй кожне.
Нам цікаво почути твою думку. Розпаковуй і показуй.
Зимове.
Що це таке?
Яке зимове?
Підійди, покажи ближче.
Спортивний костюм, штанішки. А невеликі.
Сергійович, ти собі жалуєш постійно. В тебе гроші є, ми речі ти собі жалієш.
Тримай.
Всі люди писали, ми просили: «Сергійович, поміняй речі, купи собі щось нормальне». І тільки попробуй йому не ходити.
Оригінал чи копія?
Ні, це
все оригінал.
Оригінал?
Да. Конечно. Це тобі набор на літо, бо це зараз літом не дуже похоже, це тобі на літо. Зараз ти це все вдягнеш, а поки покажу. Давай якось більше емоцій, тобі соромно?
Ні, ні, прикольно, це шорти такі.
То ти зразу передівай.
Це шорти.
Так, як обрізати?
Ні, зразу ні.
Ні, тут Дімон ж сам синій ці, що він ходив.
Да? Так, нормально.
Тебе. Стой, стой, стой. Оці шорти, Сергійович, зібрали коментів, мабуть, дуже багато. Сергійович, гарні шорти, поміняй шорти. Писали, що за сірники торчать. Тут трошки по-іншому буде.
Так, футбол.
Зараз ти приміряєш.
Дивись, біло, гарно. В ролику саме то буде.
Копія чи оригінал?
Та
Оригінал, все оригінал.
Та ну.
Все оригінал. І саме основне. Ні, відкривай, відкривай. Це саме, саме, саме лучше.
Капчики мої. Мої капчики.
Сергійович, це не просто капчик. Це, по-перше, оригінал, я знав, що ти спитаєш.
Так.
Вони не бояться ні дощу, ні ну, грязюки то таке, вони не промокають.
Я можу Я можу перевірити.
Можеш перевірити.
Можеш перевірити, вони
Ні, сюди вода затече, тут ти можеш дощом ходити, це називається Гортекс.
Да.
Як називається?
Корт, корт,
Кортекс.
Контекс, так.
Коретех.
Коретех.
Все,
Так що, Сергійович, з днем народження тебе, дивись, це тобі на літо.
Ну, дай подякую.
Все, зараз все будеш вдягати.
Зараз будеш
З днем народження.
Дякую, дякую, дякую.
Зараз собі знюхаю, тебе будеш ходити в шмотках.
Скромний такий подарок від нас, пацанам.
Все, дякую.
Ти думав, що буде парне молоко, а вийшло трошки інше.
Да.
Але йде.